Ось такі пухнастики готові поїхати в родини. З серпневого випуску рубрики «Прихисти пухнастика» чотирилапі підлітки перебували на карантині. Після того, як малечу дістали із ями на околиці Горішньоплавнівської громади, вимили, вилікували від гельмінтозу, позбавили волосоїдів і бліх, вони повністю здорові, в очікуванні своєї людини. Днями зателефонував до волонтерів Центру тимчасової перетримки безпритульних собак юнак і попрохав про допомогу. Повідомив, що на території одного з гаражних товариств бігають два цуценяти. Очі повні смутку й розуміння, що приречені. В одного перебита лапа. Виснажені й в кожного кілька десятків кліщів. За певними ознаками волонтерка зробила висновок, що собаки, певно, в минулому домашні. Зараз цуценята під опікою центру й одного з них вже цієї неділі оперуватиме лікар ветеринарної медицини. Всі лікувальні заходи за благодійні внески від небайдужих містян громадській організації «Надія для хвостиків». Зглянулася доля ще на одного чотирилапого. Безпритульний кіт із великою раною потрапив на очі горішньоплавнянці. Така рана, певно, через бійку з іншими котами. Жаліслива жінка принесла кота у ветлікарню і тепер, на щастя, малому бідоласі допоможуть. Проте після одужання на нього знову чекатиме вуличне життя, тож котику терміново шукають родину. Можливо, зараз він не має доглянутого й охайного вигляду, але ж почекайте. Після реабілітаційного періоду вже дивитимемося на пухнастого красунчика. Котик дуже лагідний і надто воліє до людей. Щойно відкриваються дверцята котовольєра, одразу тягнеться в обійми до своїх рятівників. Волонтери, які опікуються центром тимчасової перетримки безпритульних котів, через тиждень, четвертого жовтня, запрошують охочих на благодійний захід, який відбудеться до Всесвітнього дня захисту тварин. На ньому проводитимуть різні майстер-класи та благодійний ярмарок. Також на заході діятиме благодійна роздача кошенят. Проходитиме захід у бібліотеці Горішніх Плавнів. Умови участі оголосять згодом. Горішні Плавні – місто щирих людей і добрих справ.